Діти, ми продовжимо роботу в студії радості. Я хочу сьогодні вам показати, як на вологому папері викласти палітру радості акварельними фарбами. Для цього нам потрібно акварельні фарби, водичка, пензлики, серветка, ось такий поролон я із водою. Що я повинна зробити? Треба підготувати аркуш паперу, зробити його вологим. Ось що я роблю. Щоб равноцінно і швидко зволожився папір, треба його не пензликом зволожувати, а ось такою поролоновою губкою, для того, щоб папір став рівномірно вологим. А тепер ми будемо наносити фарби радості на вологий папір. Діти, ми вже знаємо, що фарбами можна виразити свою радість і незвичайність на папері. Давайте порівняємо, як же можуть бути фарби викладені на сухому папері. Ось вони мають такий колір. І як же фарби будуть відображатися на мокрому папері. Тут, звичайно, зовсім інший малюночок буде. Чому? Тому що тут розпливаються всі фарби, а на цьому папері не розпливаються. Ось, бачите як. Я хочу вам показати, що ви можете використати у своєму малюночку різні фарби, накладати одна на одну. Я не показую вам зразок, я тільки хочу, щоб ви виразили у своєму малюнку ту радість, яка у вас є. У мене зараз радість яка? Я вважаю, що радість може виражати дерево, травичка, сонечко. І коли сонечко сяє, то всі люди радіють. Радіють сонцю, радіють дню, радіють всьому навкруги. Ось у мене така радість виливається ось такий малюнок. Давайте розглянемо, Що ви можете сказати за свої малюночки? Які ж вони? Веселі, радісні, сумні, чарівні чи не дуже чарівні? Я пропоную вам поставити на паузу свій відеозапис цей і посміхнутися своєму малюнку радості, поплескати йому в долоні, який він гарний. І, можливо, у вас ще будуть інші, другі варіанти, які покажуть радість, веселість і неймовірну щасливу вашу посмішку, яка відобразиться ось в такому малюнку. До побачення, діти, до зустрічі! Чекаю ваших радісних палітр, які ви придумали і змалювали на своїх малюнках.